Тут я вирішив закормитися. Закорм буде джістрімовською кукурузою. От, це перший закорм. І десь через годину ще буде один закорм сливою, теж G-Stream. Мені подобається, що там такі гранули немаленькі. Приманка в мене сьогодні буде перловка. От, ну, в основному я літом тільки на перловку і ловлю, буває використовую манку. От, в перловку додаю зазвичай якийсь корм. Це може бути там самий дешевий навіть той же фанатик. От, подобається мені там або солодкий карась, або конопля макуха. Ловлю того карася зазвичай ввечері. Кайфую від проводження часу на березі озера під зорями. Якийсь в цьому кайф є. Ловлю карася із дна. Ну, не знаю, хто його там як ловить. У мене завжди приманка лежить на дні, на один гачок. Поки світло, крім карася, на перловку клює плотва, густіра, що там ще? І подліщик. Ось так от. Потім, коли сонце заходить, вже я тоді чекаю чисто на карасиків. Влітають гарні екземпляри, там від 200 грам і до кілограма.
Снимаю.
А?
Снимаю.
Да. Ух ты.
О, так это хороший.
Да.
І ось наш красень карасик, який заковтнув добрячий гачок. Такий він золотисто-бронзового кольору якийсь. Ну, зовсім красень.
Заглотив капець, конечно.
Відпустимо карасика і відпустимо плітку. Також ми відпустимо ще малих карасиків, бо ми чекаємо ж трофейних карасів, вірно? А ці гарні. Відпустимо густірку і ще карасика. Малечу, хай росте. Це буде потім прикольніше, мабуть.
Мені здається, що літом краще використовувати наживки рослинного походження. От, а живі вже використовувати або осінню, або весною. От, а літом більш, мені здається, краще відзиваються на рослинного походження наживки. Перловку я варю, в основному всі її запарюють в термосах, мені чомусь подобається її більше варити. Ось так от. Варю перловку 1 до 3, тобто один стакан перловки на 3 стакана води. До моменту, поки вода не википить, а потім засипаю туди корм.
Мотя, привет. Привет. Иди.
Ну да.
Мотя. Мотя.
Вже сонце майже зайшло, от, тому зараз мають бути тільки карасі. Ну, по крайній мірі, в мене так виходить. Мабуть, трішки злазив, рак прийшов. Ну і з настанням темряви, розуміється, потрібно вдягати вже такі аксесуари, як світлячки. От, я використовую палички і поплавки, які легко дають змогу замінити звичайну антенну на світляк.
Так, такий карась. Тікай. Став. Так, пішов другий. Так. Другий карась. Тікай. Сейчас ми його поймаємо назад. Ось такий. Чик-чик. Карасик. Гарний. Тікай до свого родича. Стоїть. І последній карась. Ну, це перед цим ми ще випустили. Парочку. Скільки штуки, 3-4 випустили. Іди сюди. Не тікай. Зафіксуємо тебе теж. І такий от карась. І теж тікай. Давай, біжи.